Доброго ранку, друзі! Христос народився. Славімо Його. <clears throat> Вибачаюся. Доброго ранку, друзі! Христос народився. Славімо Його. Вітаю вас з 1 січня 26 року. Бажаю вам всього найкращого, всього, що тільки ви собі можете забажати. А бажання у нас на всіх українців одне. Я думаю, що й на цілий світ одне. Ми дуже хочемо спокою, ми дуже хочемо миру. Ми хочемо, щоб і ми, і наші діти, і внуки зажили спокійно не на один день, а на багато-багато років. Щиро вам цього всього бажаю. Дав би Бог, щоб це дійсно наступило. Щирі вам ще раз вітання. А тепер, друзі, про буденність. На вулиці 1 січня 2026 року і Ніна, як завжди, йде на роботу. Попав мені сьогодні робочий день. У кого, друзі, напишіть у коментарях, як у вас, у вашій місцевості, чи святкується, чи працюють у вас магазини, чи працюють у вас <clears throat> відділення нової пошти, наприклад. Що працює на сьогоднішній день у вас? У нас, як завжди, магазин працює стандартно, тому що у нас, як ви знаєте, продуктовий магазин. Ну, то таке. Може, хтось ще забув <laughs> щось собі купити. Може, хтось, як би це смішно не звучало, схоче похмелитися. <laughs> Ну, це таке. Це, друзі, це життя. І ми всі живі люди. І у нас свої пріоритети. І як би в житті тяжко не бувало, а жити маємо, рухатися вперед, просто не стояти на місці. Рухатися вперед це у всіх параметрах. Не тільки в тих, що я йду на роботу. Ну таке. Розкажіть мені в коментарях, будь ласка, як у вас з відключеннями світла?
Тому що у нас графік був перніше, не був, а є. Просто жесть. На протязі дня має бути 2 чи 3 відключення. І таких конкретних. Уночі не знаю, бо вночі я спала. Ранком встала, світло вже було. Таке. Дивіться, друзі, як у нас гарно. На мій капузон не дивіться, бо того, що у нас учора вечором година десь була 10-та. Я прийшла з роботи, то на телефоні показувало мінус 10. Я не знаю, скільки сьогодні буде зранку. Але я думаю, що якщо вчора вечором 10 показувало, то я думаю, що це незмінна поділка буде, може навіть і більша. Бо учора я йшла, знімала відео, то рука так не замерзала, як сьогодні. Так що, друзі, я долаю, як бачите, свої засніжені дороги. Ой, і чого вам бажаю? Не сидіти на місці. Дякую, що ви зі мною були весь 25-й рік. А я таки змерзла в руку. Дякую, що ви зі мною були весь 25-й рік. Бажаю вам всього самого найкращого, а особливо нам миру. І дуже хочу, щоб багато людей долучилося до мене і підтримало мене і у 26-му році. Я не добиваюся, друзі, до якоїсь там винагороди. У мене на каналі немає монетизації. Може, хтось подумає, що я б'юся за якісь гроші. Ні, мені нічого YouTube не платить. У мене ціль просто знімати на YouTube, бо TikTok, дивлюся, щось порить. На YouTube для майбутнього покоління. Ну, якось так. Думаю, що там збережуться мої відео, і так, думаю, багато думає, для майбутнього покоління. Дякую, що ви зі мною є, були і будете, надіюся. Так що з Новим вас роком! До зустрічі далі!